Було тут знову ж блокування трибуни і все попідряд. Але всупереч блокуванню вдалося Верховній Раді підтримати відставку Германа Галущенка з посади міністра юстиції. За проголосували триста двадцять три народних депутатів. Раніше парламентарі викликали його до Верховної Ради для візиту, але Галущенко це не коментував. А, от, і також, окрім Галущенка, Верховна Рада підтримала відставку Світлани Гринчук з посади міністерки енергетики. За триста п'ятнадцять народних депутатів дали свій голос. Її також викликали до Верховної Ради, щоб вона відзвітувалася за свою роботу. Її там також не було. Олександр Лікаренко допомагав сьогодні, дуже класне відео підготував. Якщо ви не дивилися засідання Верховної Ради, я підозрюю, що ви не дивилися засідання Верховної Ради, то все саме цікаве сьогодні от для вас ексклюзивно від нас. Просимо.
Частина перша. Блокування.
Тому вимоги "Європейської солідарності" наступні. Перше – звіт Свириденко і двох міністрів, яких ви сьогодні збираєтесь відставити, суб'єктність парламенту, оголошення розпуску монобільшості, формування коаліції справжньої, негайна зустріч Зеленського.
Перед початком розгляду питань порядку денного я пропоную провести сигнальне голосування. Перед голосуванням прошу народних депутатів перевірити наявність вашої особистої картки у пульті, що знаходиться на вашому робочому місці. Нагадую, нагадую, необхідно одночасно утримувати сенсорну кнопку та зелену кнопку "За" до появи результатів голосування на табло. Я прошу взяти участь у сигнальному голосуванні. За – двісті п'ятдесят дев'ять, проти – шість, рішення утрималось. Переходимо, шановні колеги, до розгляду питань порядку денного. Дайте мікрофон, я сказав. Я сказав, дайте мені мікрофон. Іра, забери руку, будь ласка. Ще раз кажу, ще раз кажу. Ви вже бра... з процедури, будь ласка, з місця, з процедури. Але ще раз прошу, я нагадую народним депутатам, будь ласка. Ні, я не погрожую, я читаю статтю Регламенту. Ви не повинні перешкоджати розгляду питань порядку денного, в тому числі шляхом блокування трибуни, перешкоджання роботі головуючого на пленарному засіданні, а також голосуванню.
Частина друга.
Депутати шукають Свириденко, Галущенко, Гринчук.
Дякую, що ви тут. Дуже шкода, що тут немає прем'єр-міністерки пані Юлії Свириденко. Вона проігнорувала не депутатів, вона проігнорувала мільйони українців, які хочуть чути її відповіді. Чому? Тому що вона цих міністрів подавала. Ваш уряд вносив їх сюди в парламент на голосування, ви несете за них відповідальність. Ви представляєте тут європейську інтеграцію як вектор в нашому уряді. Ви дуже добре, напевно, знаєте, як би вчинив будь-який уряд в Європі у випадку такого скандалу. Чи не здається вам, що правильним виходом з цієї ситуації було би відставка вашого уряду, формування коаліції задля реалізації програми євроінтеграції України?
Пане Голово, у рідний вам Тернопіль сьогодні як мінімум дев'ять ракет в одну точку прилетіло. тридцять сім поранених, серед них дванадцять дітей. десять як мінімум загиблих і ще розбирають завали. Ті люди, які сьогодні мають нібито бути звільнені Верховною Радою, вони сприяли тому, що нема Пе Пе О, немає захисних споруд. Вони мають за це відповідати, зокрема і тут, в Верховній Раді. Колеги в парламенті, "слуги народу", не обнулюйте себе як народних обранців. Вони мають бути тут. Тут має бути Свириденко, яка, зокрема, призначала наглядові ради "Енергоатому", які фінансували в результаті Московську Федерацію. Тут мають бути і правоохоронні органи, які мають засвідчити їхню діяльність на ворога і, по суті, державну зраду України. Ми не маємо права просто їм дозволити звалити за кордон. Пане Голово, вони мають бути тут.
Прохання до вас розіслати лист Свириденко, що вона зараз, народним депутатам, що вона зараз на зустрічі з Ем Ве Еф. За моєю інформацією, Прем'єр-міністр України зараз перебуває на засіданні Комісії з питань координації взаємодії органів виконавчої влади щодо забезпечення рівних прав та можливостей жінок і чоловіків, заході першої леді України. Якщо це правда і вона збрехала українському народу і парламенту, запитайте просто в телефонному режимі.
Частина третя. Депутати ставлять питання.
І корупція – це, звичайно, злочин, який вбиває. Але в даному випадку, в цій ситуації має місце не просто корупція. В даному випадку ми почули інформацію про гроші, які переводилися в Росію. Ми почули інформацію про те, що керівники "Енергоатома" неформальні відмовлялися будувати захисні укриття довкола енергетичних об'єктів. Ми розуміємо, що в результаті цього загинули українці.
Пане віце-прем'єр-міністре, чи ви вважаєте, що ця справа в майбутньому буде розвиватися в напрямку кваліфікації так само, як державної зради?
Я сподіваюся, що ви та людина, яка знає значення слова "честь" і "гідність". Ви були на Революції Гідності. Коли ви подасте особисто у відставку, маючи честь, що за законопроект, постанову про звільнення міністра, якого зараз НАБУ може звинуватити в наймасштабнішій корупції, віддали свої голоси лише двісті "слуг народу. Монобільшості не існує. Ми вимагаємо негайно оголосити про відсутність монобільшості. Ми вимагаємо зараз визнати правду і сказати про те, що немає.
Дякую.
Хотіла би продовжити своє запитання. І враховуючи, що такої корупції, як сьогодні в Україні, не було ніколи в житті, це просто захлинула Україну корупція. Зараз ідуть обшуки в НАК "Нафтогазі". Я хочу запитати, оця так звана в лапках реформа, коли ви віддали наші державні корпорації іноземним наглядовим радам, що є по суті приватизацією управління і приватизацією прибутку. Я хочу запитати після її такого гучного провалу. Перше. Чому ви не притягнули до відповідальності наглядову раду "Енергоатому", а її розпустили просто? А по-друге, чи будете ви цю реформу, яка не є реформою, а практично забрали у народу України власність, чи будете ви скасовувати цю реформу, як швидко, і повертати українську власність українському народові?
Кінець.
Ах, якщо колись, колись до мене прийдуть з обшуками поліція чи Ес Бе У по будь-якій темі, і я не буду розколюватись, то просто зв'яжіть мені руки і поставте е, Ірину Геращенко і Юлію Тимошенко, щоб вони хвилин сорок мені поговорили.
Е, так.
Я здам вам все, що знаю, тому що таку питку, я вже відвик від цього, вибачте, тортуру, тортури, тортури, так, тортури.
Тортури. Тортури.
Ні, то розумієте, це все можна було б, типу, повторювати, там, коментувати, але ж ліпше побачити один раз своїми <laughs> очима, там, глазами потрогати, так би, так би мовити, раз ми вже
Так. Так.
Ну, опозиція відчула кров і вона йде в атаку.
сьогодні Янукович.
Ну що, що тут?
О, бачиш?
Що тут?
Тут просто там про захисні споруди депутати згадали, і тут ну, Google вам в поміч, що називається.
Ну да.
Цими захисними спорудами займалося агентство відновлення. Заступником Кубракова був Мустафа Наєм. І він пішов у відставку, тому що йому, а це ж державне агентство, Він казав, що там йому ставлять палки в колеса. Ну, це так нічим і не скінчилося, насправді. От, чому не були побудовані захисні споруди, там якраз йдеться над трансформаторними станціями генеруючих підприємств, енергогенеруючих підприємств. Так що там, там, там дуже мутна історія в цьому всьому. Ясна річ, що зараз ці емоційні жінки, які перешкоджають, там виривають мікрофони, виступають, хто виступає? Ну, тут уже кожну біографію треба, треба гортати, але це, ну, жіноча істерика, воно виглядає так, ну, з моєї точки зору. От, і чому?
Та чому? Там же Разумков теж, що дівчинка, <laughs> насправді теж істерика.
Ну, так, я ж сказав, жіноча істерика, ну, ніби ж, ніби ж слідувати логіці, це ж мамин пиріжечок, розумієш?
Ну так, тоді зрозуміло.
От, і сьогодні, що сьогодні відбулося? Сьогодні відбулося, е, е, відкриваю улюблений інтернет і дивлюсь заява Потураєва. Микита Потураєв такий.
Мгм.
Значить, він зробив заяву, що опублікував заяву представників фракції «Слуг» у парламенті із закликом до створення коаліції і уряду національної єдності. Ми, народні депутати, треба читати, тому що по-іншому не, контексти у нас зникнуть, вислизнуть. Ми, народні депутати України, представники фракції політичної партії «Слуга народу», тобто це неофіційна позиція, між іншим, фракції, про що потім сказав Арахамія. Арахамія – це е, корабельна сосна, я хочу нагадати, та, свого часу. От, заявляємо про свою політичну позицію. Перше, недоторканих не повинно бути. Всі без винятку фігуранти антикорупційного розслідування НАБУ і САП щодо діяльності злочинного угруповання під орудою Тимура Міндіча мають бути звільненими негайно. Друге, усі органи державної влади без винятку повинні сприяти НАБУ та САП у завершенні розслідування та передачі матеріалів до суду. Будь-які спроби тиску на антикорупційні органи, дискредитація їхньої роботи або штучне обмеження їхніх повноважень є неприйнятними і суперечать національним інтересам України. Третє. Задля відновлення довіри громадян України та наших міжнародних партнерів до держави ми закликаємо негайно розпочати переговори між усіма проукраїнськими фракціями і групами у Верховній Раді про створення коаліції національної стійкості. Бач, уже не єдності, вже стійкості.
Мгм.
Закликаємо всі парламентські проукраїнські сили відмовитися від вузькопартійних і персональних пріоритетів, які можуть стати на заваді такому об'єднанню. Четверте, після формування коаліції національної стійкості необхідно розпочати переговори між усіма фракціями і групами, які до неї увійдуть, щодо формування уряду національної стійкості. Такий уряд має бути, двокрапка. Перший пункт – сформований без партійних квот, кулуарних домовленостей і своїх людей.
Другий пункт. Складений із фахівців з бездоганною репутацією та підтвердженим досвідом управління у відповідних сферах. Третій пункт. Орієнтований на виконання чітко визначеного антикризового мандату, забезпечення обороноздатності, стійкості економіки, енергетичної безпеки та безкомпромісної боротьби і високопосадовою корупцією. Члени такого уряду мають відстоювати загальнонаціональні інтереси, не використовувати займані посади як трамплін для майбутніх політичних кампаній. П'яте. Владний трикутник, президент, Верховна Рада, Кабмін повинні повернутися в рамки Конституції України і будуватися, будуватися, м- можливо, керуватися, але тут будуватися. Ну, це цитата. За принципом парламентсько-президентської республіки. Важливо, що... А, ну це трикутник будуватися, та. Важливо, щоб діяльність О П була максимально прозорою, інституційно впорядкованою та позбавля... позбавленою будь-якого неформального впливу осіб, причетних до корупційних практик. Ми переконані, що президент використає результати цього розслідування та чіткий запит суспільства як можливість для очищення і оновлення свого найближчого оточення, посилення довіри до інституту глави держави всередині країни та серед наших міжнародних партнерів, пише Потураєв. Він закликав українське громадянське суспільство та міжнародних партнерів підтримати ініціативу депутатів. Ну і там, як завжди, це закінчується «Слава Україні». Неважливо. Е, е, ну от, така заява. І чому у нас такий заголовок? Тобто слуги, частина слуг, я так розумію, тому що там Арахамія спростував, підкорилися закликам про створення коаліції, уряду і так далі. І от ті, як сказав Ярослав, відчули запах крові. <laughs> Це тільки, це тільки початочок. <laughs> Цікаво. А тут важливий нюанс є, про який я згадав. Хто такий Микита Потураєв? По-перше, він фарбує волосся, це видно. Але це не буде бодішеймінг. Ну що? Ну,
Багато хто фарбує волосся таке. Це не має значення.
а це хто? Підписанти там далі? Що?
Так, там цікаво, хто конкретно, ну як підписанти, взагалі ця інформація не оприлюднена фактично по кількості тих підписів, хто їх там, є лише ті, які їх зарепостили.
Зараз. Я про, я про Потураєва, бо я зупинився на неважливому нюансі, але він смішний, як на мене.
Це.
От, Микита Потураєв, він працював на Віктора Пінчука.
Окей. Ой.
Я не знаю, хто такий Микита Потураєв, але я думаю, що він піздабол.
Він, він, він був ніби політтехнолог, і він з Дніпра.
Да.
Микита Потураєв працював на Пінчука, потім був членом Національної ради з питань телебачення і радіомовлення, а пройшов Верховну Раду за списком «Слуги народу».
Мгм. Да.
І от те, що називається, розумієш, от з його от цієї заяви, я так розумію, це називається всі покидьки. А тепер давайте знають.
Будь-який, будь-який кандидат чи депутат від «Слуг», який зараз буде, який пройшов раду від «Слуг» і зараз буде якісь репліки чи промови то штовхати тут, він може просто прям зразу йти прямим пі-, пішохідним оцим статевим шляхом, розумієте, маршрутом. Зразу просто. От, ну, я не знаю, про що тут <laughs> говорити. Ну, тобто, якщо чувак тільки зараз починає говорити про якісь там хороші речі після е, там, чотирьох, п'ять, п'яти років у Верховній Раді, то він, е, ну, він кінчена мразіна, який зараз намагається врятувати свою не менш кінчену шкуру.
Ні, ну це ж цікаво.
Е, все, якби.
Ні, тут, ну, дивіться, я, я трошки дискурс зміню, там далі Іра підхопить по версті, що називається.
Але мені здається, да.
Які ж люди там про таємничий список, хто ж підписав, тому що я його сам не бачив. Це от Микита Потураєв, він опублікував на, на Фейсбуці.
Його ніхто не оприлюднив.
Так, але тут виходить, що от всі, хто були до цього, це покидьки.
Ну, так.
А тепер давайте знайдемо неупереджених, талановитих, незайманих. І от на всій цій картині, от про що ми вчора говорили, цілий, цілий вечір, та, цілий вечір говорили, у нас монотема була, а сьогодні Лікаренко от змайстрував такий ролик прекрасний.
Особливо незайманих.
А де їх брати? Представники, і як ви убезпечите від політичних інтересів і впливів ті партії, які представлені в парламенті, тому що якщо ви навіть створюєте коаліцію з парламентських фракцій, яка має призначити уряд, хто ці люди? От в мене головне питання, хто ж ці люди?
Це питання, яке, напевно, цікавить усіх, але давайте закриємо цю тему про це, цю заяву, да, яка оприлюднена Потураєвим. Хто ж, ці, хто ж підписував цю заяву? В списку е, такого вичерпного не було оприлюднено ніде, вона типу як відкрита, але не зрозуміло, хто її підписував. Оце опублікували її в себе, це те, що ми фактично можемо сказати. На там, Фейсбуці, в своїх соцмережах, ну, зрозуміло, Потураєв. Ось його світлина, ще раз нагадаємо, Потураєв. Також Галина Третьякова, е, от вона теж опублікувала цю заяву в себе.
В неї теж волосся фарбує.
Е, також Богдан, е, <laughs> також Богдан Яременко, найнезайманіший, напевно, з усіх переліку.
Анал, анал табу.
Пам'ятаємо цю цікаву історію з його біографії, це незабутньо. Ну і також Ігор Васильєв, ще один теж прихильник цієї заяви, ну тобто відкритий, той, хто не приховував свого підпису. Поки що ніхто більше її не, в себе не публікував і про свій підпис офіційно не заявляв.
Арахамія, звісно, що заяву окремих нардепів про нову коаліцію та уряд не слід сприймати як позицію фракції, саме так він сказав, це заява окремих народних депутатів, вони мають на це право, однак зауважу, що не слід це сприймати відповідно як типу загальну їхню е, спільну ідею. Е, у «Слузі народу» також назвали очікування від завтрашньої зустрічі з Зеленським, це теж окрема цікава історія. Е, Зустріч ця буде конкретно, це мова йде про е, Туреччину, там, де вже зараз, ну про це давайте, можливо, трішки згодом, давайте з цією заявою завершимо, да, тоді підемо вже по всіх цих наших міжнародних питаннях. От ці всі люди, ми бачимо зараз суцільний безлад, тобто ми бачимо, ну це давайте називати речі своїми іменами, це політична криза, в якій ми, в яку ми ввалюємося, по суті, в умовах от в час війни, і це факт. Я не знаю, це, можливо, симптоми вже давно існуючої хвороби, просто ми раніше були зайняті дещо іншим, та, вони собі робили свої справи, просто зараз вони почали ділити пиріг на шматки, переділювати його ще раз, знаєте, типу того історії. Е, от, е, ми зараз бачимо монобільшість, яка вже фактично проявляє діагноз, можна поставити такий, що це вже монобільшістю назвати складно. Ну, тобто вони <laughs> зараз починають гратися.
Так вона давно не монобільшість. Вона давно не монобільшість.
Ну, зараз це вже вони, вони це вже показують наявно, да? Тобто заяви вже з'являються, які саме ілюструють те, що вони вже не монобільшість. Якщо раніше вони мімікрували цю монобільшість якимось певним чином, е, і, по-перше, наступне, у нас не було тривалий час трансляцій прямих з Верховної Ради. Зараз у нас є прямі трансляції, ми можемо дивитися засідання, де ми можемо бачити конкретно, і що там відбувається. Плюс оця гра на камери, вона теж розпочалася знову. Та? Тобто ми так на першій трансляції ми говорили, що зараз розпочнеться театр, він розпочався насправді. Ви ж бачите самі ці пристрасті, купу емоцій і які важливі рішення, окрім звільнень, ще були за цих два засідання ухвалені, та ніяких, друзі. Було звільнено і все, і нічого важливого більше Верховна Рада не зробила. Тобто два засідання в умовах війни під час війни, по суті, Верховна Рада, ну давайте назвемо речі своїми іменами, вони просрані просто. А можна було б ухвалити низку багатьох важливих рішень, <laughs> яких у нас досі немає, по цілій низки питань, які досі лежать десь там на поличці і досі не, не вирішені. Чи, чи добре це?
Ярославе, тобі є що сказати стосовно цієї заяви?
Звичайно, що.
Чи, чи ти вже...
Ярослава.
Дякую, колеги, дякую, вельмишановне панство.
Ну що ж. Так, слухай, ти тут це кокетство полтавське.
Ем, ну, я, я, до речі, не виключаю, що можливо, що можливий сценарій, коли буде якась утворена коаліція, як вони там, не єдності вже, а утримання, підтримання, стійкості, так.
Стійко, стійкості, стійкості, стійкості.
Ну, не виключаю такого сценарія для того, щоб намагатись цю кризу політичну якось е, нівелювати.
Стійкості.
Не виключаю, причому не виключаю, що там буде і Є С, і Юлія Тимошенко, наприклад.
Потураєв говорить патріотичних сил.
М,
Мені цікаво, О П З Ж туди належить.
Ну, то зрозуміло, там, там е, більше нема особливо. Ні, ну як, там то багато різних е, кіл.
Ну, а Разумков належить до патріотичних сил? Вони ж вчора, ми показували, слухай, ми вчора розбирали засідання Верховної Ради, вони всі патріоти.
Ну, звісно, належить.
Угу.
Та всі патріоти, зрозуміло.
Такі що
Всі патріоти. Всі патріоти, да.
Да. Тому, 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 ну, в «Слугах» давно була велика кількість, ну, треба ж розуміти, що «Слуги» не монолітні, що там різні кола впливу.
патріоти.
Один із найбільших – це було так зване коло Коломойського. І, відповідно, коли Коломойський присів, це ця частина депутатів, вони були, м'яко кажучи, такими нестабільними. Тим паче, коли почалась війна і прибрали, <clears throat> ну, я не знаю, звісно, чи були там зарплати в конвертах, деякі говорять, що були. І от коли начебто буцімто зникли зарплати з конвертів, зникли якісь потенційні, можливо, лобіювальні потоки, то у багатьох депутатів почалась криза е, і претензії. Але так як військовий стан і депутатів можна було тримати за, е, цих, за, за каштанчики, так, то довгий час ці всі депутати сиділи і максимально не говорили зайвого.
Каштанчики.
Да. Але коли відчувають кров, коли відчувається, коли от з'являється такий скандал, як з Міндічем, то тут кожен уже починає грати свою гру. Частина депутатів від «Слуг народу» хоч намагається якось з мінімальними втратами для себе намагатися просто відпетлять. Частина просто сидить мовчки і нічого і не відсві... Ну, якби, ну, от така. В нас зараз турбулентність, турбулентність. Як з цього буде виходити Офіс президента, поки невідомо нам, але я думаю, що якісь в них плани є, тому що, що все одно якось треба намагатись виходити з цього всього, тому що в нас е, от, переговори потенційні ж, типу, не, чи будуть вони, чи не будуть, але, але, але вони на горизонті, так?
Ну, зараз про них будемо говорити, але тут давайте ми фіналізуємо цю тему.
І, і, і війна далі. Да, так.
Це Рада поставила на паузу. Е, та, це, це вже така похідна.
Угу.
Тут Катя Супрун, з якою я дуже хочу подкаст записати післязавтра буквально, вона опублікувала на Фейсбуці, я думаю, що для фіналізації цієї теми вона ну, прекрасну фотографію. Це дві тисячі шістнадцятий рік.
Содель, якщо не, не помиляюся, автор фотографії. От, і Катя написала: для олдів та поціновувачів традицій української політики. Хотіла написати сарказм, але, здається, сарказм звучить краще. Можна взагалі вивести нову формулу. Сарказм – втрата зв'язку з реальністю у закритому політичному середовищі з впевненістю про безкарність. Сарказм, що колапсує. Все згадане вище під час війни. Фото – це квітень дві тисячі шістнадцятого року. Ну, там треба пояснити, де хто. Там Аваков посередині.
Так.
Там Аваков, там очільник адміністрації президента Порошенка, його бізнес-партнер по медійному бізнесу, як же його, Ложкін Борис.
Угу.
Там десь в тіні, чи не Арсеній Яценюк це часом, я пізнаю. Ну, одним словом, весь так званий, а, а, то, а, а там позаду не, не чимчикує Семен Семенченко.
Ні, не Яценюка не схоже.
Ну, тому що, ну, це, в принципі, ну, тут, тут багато хто схожий, неважливо.
Ну, схоже на Семенченка. Ну, я не знаю, ну, можна сказати, що схоже.
Це тут головне, що ця от трійця, да, ідея, яка... Е, я от третій ліворуч, я не, ну, от не знаю, хто.
Мгм.
Ні, то не Арсеній, вибачте. Ну, а може, ну так, все. Ми просто, Катя написала, ось вам ілюстрація. Далі висновки робіть самі, ми не будемо нав'язувати свою думку. Я не думаю, що ми відійдемо далеко наступними днями від цієї теми, яка називається «Політична криза під час війни», яка роздмухується небайдужими абсолютно гієнами, які відчули запах крові. Але тут питання все ж таки до Володимира Зеленського, воно стоїть руба. Володя, як ти отак от все довів до такого стану? От просто як? Тобто втратив зв'язок.
Е, я прошу вибачення, а що т-, в-, д-, с-, чому саме доводити до такого?
А що? А що?
Такий стан був завжди з першого дня, тому якби, ну, тут не треба перебільшувати.
Ну, а який вихід з ситуації? Ну добре, який вихід з ситуації? Відправити у відставку Єрмака. Ти ж бачиш, що у них апетит росте під час споживання, так би мовити, біопродуктів.
І вихід. Ну, я не можу зрозуміти, до речі, чого вони саме до Єрмака.
Уже Іра Геращенко кричить: Стефанчук у відставку, всі, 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 всі в жопу йдіть.
От, е, да. Ну, шефа не можна, шефа не можна ображати.
Так.
Ну, хто всрався Єрмак, це зрозуміло. Єрмак завжди буде там і чи інші за все відповідати. Е, виход із ситуації, я, ну, вихід з ситуації в, в невоєнний час – це перевибори.
Він Алі-Баба просто, він Алі-Баба, розумієш?
В невоєнний час – це перевибори.
Ну так.
Е, от і все. Ну, якби.
Так от, Радіо ен ве кого запрошувало до коментарів цієї поганої ситуації: Миколу Княжицького з
Але
Цікаво.
фракції Є С і Дарину Каленюк, виконавчого директора Центру протидії корупції. Як ви думаєте, вони співали в одну дудку чи не в одну дудку?
Е, Думаю, в одну дудку
Ну,
не знаю, що вони
разом з
от так.
там дудку.
ведучим.
<laughs> Яку.
Ну, в яку? В шкіряну флейту.
Да. В, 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 камбоджі, в камбоджійську дудку.
У нас мало зовсім часу, мене
<clears throat> Да.